Добрий день! Я є представником такого гарного житлового комплексу, як «Волна» в місті Києві на Осокорках. І ми є клієнтами компанії НЕЦ. В нашому ЖК ми маємо такий шикарний власний парк. Подивіться, будь ласка, який газон, які рослини. Це завдяки поливу штучному, який є у нас на території. Завдяки якісно повіреним лічильникам від НЕЦ ми маємо дуже велику економію води для поливу нашого газону. Кондиціювання, полив, освітлення – це дуже великі затрати, які потрібно враховувати. І завдяки лічильникам, які повірені у компанії НЕЦ, ми можемо на цьому всьому економити.
Взагалі, а як сплачується у вас комуналка?
Комуналка у нас сплачується окремо по лічильникам, які ми завжди вчасно повіряємо. І повіряємо в компанії НЕЦ, яка дуже якісно зарекомендувала себе на цьому ринку за весь час нашого спілкування і праці, співпраці сумісно.
А якщо от до цього питання повернутися, як ви взагалі стали нашими клієнтами?
Ну, кожен шукає спеціалістів, а спеціалістів не так багато. Тому я перевагу віддаю тільки спеціалістам і тільки тим, хто якісно надає такі послуги.
Взагалі, наскільки я знаю, ви почали з нами працювати через невдалий досвід.
Саме так. Ми працювали до цього з компанією, яка займалась повіркою, але ми так напрацювали, що зрозуміли, що краще змінити, і зі спеціалістами тільки потрібно працювати на цьому ринку.
Так, наскільки я знаю, ми потім повірку після вашої повірки робили.
Повірку, після якої треба робити ще повірку. Це дійсно та ситуація якраз. В нашому житловому комплексі, щоб зекономити на комунальних витратах, ми робимо повірку лічильників. В цьому нам допомагає компанія НЕЦ, за що ми їй дуже вдячні. Подивіться, як це робиться. В нашому ЖК «Волна» понад 120 квартир. У кожній з них є лічильник, який ми повіряємо вчасно задля економії. Добрий день.
Добрий день.
Як справа ваша?
Так як завжди. Бігаємо, знімаємо.
Як завжди, чітко, значить чітко.
Так завжди добре.
<laughs> Ну, добре.
І по-іншому не буває.
Скажіть мені, будь ласка, завдяки чому повірка проходить якісно?
Насправді це дуже просто і дуже складно. Тому що без сучасного обладнання електронного та висококваліфікованих метрологів це зробити неможливо. У нас, не дивлячись на важкі часи, є і те, і інше. Тому і виходить, що ми робимо, ви експлуатуєте і не маєте додаткових ускладнень. Скажіть, будь ласка, а от ви самі помітили різницю між повірками до того, як ми почали перевіряти, і зараз?
Звичайно. По-перше, це економія. Тому що неповірні лічильники накручують зайві показники.
Так, тому що лічильник не перевіриш і будеш сплачувати зайві кошти. Все, до побачення.